Привіт! Сьогодні розкажемо і продемонструємо те, як записати ЕКГ у людей з ампутованими кінцівками. Таким чином ми можемо змінити стандартну позицію електродів, якщо це нам потрібно. Використовуємо такі от лайфхаки, які, по суті, самі придумалися або хтось десь підказав. Тобто ми їх використовуємо і ви користуйтесь. Якщо кінцівка є ампутованою, основне, що нам потрібно досягнути при накладанні клем, це щоб рівень накладання електродів був одинаковим. Тобто, якщо ми накладаємо на одне стегно, потрібно накладати на інше теж симетрично. Це є максимально важливо, адже ми маємо зберегти ті ж самі вектори, що і при звичному записі ЕКГ. При високих ампутаціях також можна використовувати змінене положення електродів на тулубі. Це підключичні ямки і верхні ості клубових кісток. Що ми можемо використати як альтернативу? Дитячі присоски, адгезивні електроди одноразові, або, якщо іншого виходу нема, розібрана клема, головне, щоб її металева частина законтактувала зі шкірою. Не бійтеся робити те, що ви ще ніколи не робили. Запис ЕКГ потрібен нам для діагностики, а це ключове для правильного лікування.